Вітаю! Власне кажучи, в самій назві цього епізоду закладено певну неточність, бо офіційно свою назву держава Росія, чи то пак Всеросійська імперія, отримала тільки в тисяча сімсот двадцять першому році указом царя Петра Алексєєвича Романова, який при нагоді став імператором. І звучала ця назва трохи інакше, ніж зараз, а саме Росія, із наголосом на першому складі, а не на другому, як тепер. Росія – це візантійська назва Русі. А називаючи свою новостворену імперію іноземними словами, грецьке Росія та Латинська імперія, новоспечений імператор хотів ще раз довести свою європейськість, що, до речі, завжди було комплексом російських еліт. Однак процес трансформації Московського царства у Російську імперію почався задовго до офіційного перейменування. І немалу, якщо не ключову роль у цьому відіграли українці. Точкою ж відліку початку творення Російської імперії без будь-яких сумнівів можна назвати тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, коли у так званих березневих статтях адміністрація гетьмана Хмельницького вперше погодилась сплачувати московському царю, зазначимо при цьому не державі, а саме царю, регулярні податки. Наскільки великими були ці гроші і як вони допомогли Московії стати імперією, ми ще поговоримо, а для початку, щоб усвідомити собі глибинні механізми появи цієї ракової пухлини в організмі людства, виконаємо екскурс в історію Московської держави. Звідки ж взялись на нашу голову люди, що називають себе руськими, а усіх інших хахлами, чурками, жидами і піндосами? І часом абсолютно щиро, тільки невідомо чому, вважають себе нащадками та спадкоємцями одночасно Русі, Візантії, а заодно й Золотої Орди.
Десь за десять-дванадцять тисяч років до Різдва Христового із Забайкалля на схід рушили племена, що розмовляли близькими мовами. Ці люди поступово обжили Західний Сибір, Уральські гори і приблизно за сім тисяч років до Різдва з'явились у Північно-Східній Європі, витіснивши та частково асимілювавши місцеві автохтонні племена. Вчені назвали цю групу людей угрофінами, за іменами двох найбільш знаних в Європі народів, які вживають і далі мови цієї групи. Прапращури фінів та естонців п'ять тисяч років тому прибились до Балтійського моря, щоб потім створити там свої держави. А угорці аж у десятому столітті по Різдві, після довгих війн, блукань, зрад та катастроф, опинились у Центральній Європі. Доля цих народів зараз – це прогнозований добробут у Євросоюзі, а от решті угрофінського люду пощастило значно менше. Хоча тоді, коли вони вибирали свій шлях, і цілком можливо видавалося інакше. Угрофіни заселили північно-східну частину середньоруської височини, межиріччя Ками та Оки і верхів'я Волги. І там вони отримали саме те, до чого звикли у своєму рідному Забайкаллі, тільки у дещо кращому варіанті. У лісах було повно звірів, у ріках риби, а на відвойованих у лісу діляночках можна було сіяти жито чи просо. І ворогів майже не було. На заході балтські племена галіндів, які вели схожий спосіб життя, але тяжіли більше до своїх родичів на заході. На півдні скити, котрі хоч і не мали нічого проти того, щоб захопити для продажу з десяток другий рабів, однак не любили швендати лісами та пущами. На сході Волга ріка та Уральські гори, а на північ тайга. Сховатись було де. Ліс був і годувальником, і захисником. А ще бідність, бо що візьмеш з бідняка? Хіба що його самого. І так їм було добре. А від добра, як відомо, іншого добра не шукають. Життя тут точилось повільно і нічому в ньому не змінювалось, хоча довкола цього лісово-болотяного острова спокою точились війни, повставали і розпадались царства, переселялись народи. Таке життя не могло не відобразитись на колективному характері цих людей. Та й взагалі, що як не оточення і клімат є тими найважливішими чинниками, які формують національний характер. Тим більше, якщо і клімат, і оточення були незмінними на протязі тисяч років.
Європейські угрофіни були кочовиками. Проте, на відміну від степових кочовиків, з місця на місце вони пересувались, не випасаючи стад, а обробляючи землю. Їх основним заняттям було так зване підсічне землеробство. Виглядало це приблизно так. Певну ділянку лісу вирубували та викорчовували пеньки. Коли дерево підсихало, його спалювали. Примітивною сохою розпушували землю і змішували її з попелом. І одразу ж сіяли зерно. Кілька років поспіль таке поле давало чудовий врожай, а потім земля виснажувалась і треба було починати все спочатку десь в іншому місці. Зазвичай в наших шкільних підручниках можна прочитати, що саме так, мовляв, жили древні слов'яни. А це неправда. Так жили угрофіни середньоруської височини, яких московська історіографія старанно перевдягала в слов'янські шати. В слов'янському ж лісостепу ще з часів пізнього трипілля існувала перелогова система обробітку землі. І різниця між цими двома системами була принциповою і багато в чому визначальною для формування національного характеру. В лісостепу людей було багато, і про землю, щоб вона постійно залишалась родючою, треба було дбати. В лісовій же зоні все було цілком інакше. Коли земля виснажувалась, а разом з тим щезала дичина у лісі, менше ставало грибів та ягід, риби у ріці, лісовики збирались усім родом і мандрували кудись далі. Алгоритм життя був простим – взяти, покористуватися, піти далі. Взяти, покористуватися, піти далі. Простір був найкращим другом і запорукою виживання. Чим більше довкола простору, тим більше шансів в разі потреби перебратися на нове місце і знову розпочати все заново. Взяти, покористуватися, піти далі. Нічийної землі вистачало, і дерева у лісі для побудови ізб також. Тому дбати про збереження будь-чого ніхто й не намагався. Не існувало жодного стимулу для творчості та винахідництва. Опора виключно на природні, але не на власні інтелектуальні ресурси. А ще клімат. Зими в російському нечорнозем'ї холодні, а літо коротке і примхливе.
Якщо зерно не посіяне вчасно, то колос не встигне доспіти. Якщо сіно не скошене вчасно, то задощить і тоді може пропасти все. Тому працювати треба, віддаючи усі сили, так, щоб зробити все й зразу. А якщо не вдається все й зразу, то нічого продовжувати. Треба кидати все і йти кудись далі, у пошуках інших природних ресурсів. Це виробило дуже специфічний стосунок до проблем. Якщо проблему не вдається вирішити звичними способами, то незвичних способів ніхто й не шукатиме. Єдиний спосіб вирішення проблеми – це втеча від неї, куди-небудь, хоч і в іншу проблему, але очі не бачать, серце не болить. А якщо навіть бачать, то зробити все, щоб не бачили, або бачили щось інше, навіть вигадане, лиш би серце не боліло. Від ворога краще втекти. А якщо не вдається втекти, то упокоритись і вижити за будь-яку ціну. Середньоєвропейські угрофіни були нікудишніми майстрами. Сокира була найголовнішим та універсальним інструментом. Воїни із них були ще гірші. Зі зброї тільки мисливська і жодних бойових навичок. І ще важливіше, жодної мотивації їх здобути. Так само, як жодних мотивацій до державотворення чи якоїсь іншої зміни свого стану. Навіть навпаки. Підсвідомо вони були готові прийняти будь-кого, хто приймав рішення замість них. Обов'язок думати і наказувати покладався на старійшину патріархального роду, слово якого було законом для усіх. Звичка до слухняності вироблялась тисячоліттями і стала частиною натури цих людей. Це були дуже слухняні люди. Настільки слухняні, що ця їхня риса чинила їх мало не ідеальними рабами. І це дуже швидко оцінили сусіди угрофінів. У всьому античному світі скити були відомі як поставники високоякісних рабів. І добра частина їхнього живого товару походила саме з півночі. Втім, скити, а пізніше й сармати лісу недолюблювали, а тому їхні людолови занадто глибоко в угрофінські землі не заглиблювались. А от руси, себто ті ж таки послов'янені скити та сармати, лісів уже не боялись. Руські дружини, пересуваючись човнами по численних тут ріках, сповна скористались місцевим людським ресурсом. І те саме можна сказати про півничан-вікінгів, котрі теж не гребували работоргівлею.
Арабський письменник і мандрівник Ахмад ібн Фадлан, який у дев'ятсот двадцять першому — дев'ятсот двадцять другому роках як секретар посольства багдадського халіфа побував у Поволжі, зустрічався там і з русами, і з норманами, які пропонували свій живий товар на ринках болгарських міст. Проте Русь, розпочавши своє нове втілення як військово-купецька держава, багатіла не тільки работоргівлею. Поступово вона ставала країною міст, Гардариком, як її називали вікінги. Міста були переважно столицями і вотчинами великих та малих князівств. А що князів у Русі ставало щораз більше, то й нові міста росли, як гриби після дощу. Як виявилось, для руських князів заснування міст було справою рентабельнішою, ніж работоргівля. Бо раби, як гриби у лісі, або вони є, або їх немає, та й ловити їх по лісах не так-то просто, можна й стрілу в спину отримати ненароком. Тим більше, що торгові шляхи на південь перекрили тюрки та кипчаки і самі зайнялись работоргівлею, витіснивши з рабських ринків русів та норманів. А от місто – це ремісники й купці, які завжди на оці, з яких легко збирати податки. А ще приміська сільська округа, яку теж слід оподаткувати. А ще мости, дороги, ярмарки, торги, де треба поставити митниці. І все це недорогим коштом. Не князям же мости будувати та дороги мостити. Головне місце добре вибрати, чи людей туди загнати, або й заманити. Ікону чудотворну місцевій церкві виставити, наприклад. Руські князі так і чинили. А що єдиним безпечним напрямом експансії був північно-східний напрямок, то міста на угрофінських землях почали рости ще швидше, ніж в інших частинах країни. Перші згадки про Суздаль стосуються дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Рязань з'явилась у тисяча дев'яносто п'ятому році. Владимир на Клязьмі закладено князем Володимиром Мономахом у тисяча сто восьмому році, Ярославль у тисяча сто десятому. Землі Чуді, Воді, Ерзі, Мокші та Мордви дуже швидко ставали руськими землями. А разом з ними і самі Чудь, Водь, Ерзя, Мокша та Мордва ставали руськими людьми. Руськими, тобто такими, що належать русам. Самоназва «русські» з'явилась власне тоді, коли місцеві мешканці потрапили в залежність від Русі. І досі росіяни називають себе руськими, а всіх інших німцями, поляками, татарами чи євреями, ну, у всякому випадку повинні б так називати.
Колонізація північно-східних земель відбувалася шаленими темпами. І, як усяка колонізація, супроводжувалась не дуже приємними явищами. Першопрохідці-колонізатори – це завжди люди енергійні, підприємливі, відважні, але далеко не завжди законослухняні. А слід сказати, що вже тоді Русь була правовою державою і, звичайно, за мірками свого часу, достатньо демократичною. Існувала система законів, так звана «Руська правда», яка діяла на наших землях у дев'ятому-чотирнадцятому століттях, а пізніше продовжила використовуватись у Великому князівстві Литовському. Той же, хто не бажав чинити згідно права, шукав собі іншого місця під сонцем, і найчастіше у північно-східній Русі. Ситуація із законослухняністю ускладнювалася ще й тим, що на угрофінських землях ще до початку руської колонізації поселились слов'яни-в'ятичі, вихідці із ляських земель. Не почуваючи себе спорідненими ані з народом Русі, ані з угрофінськими племенами, вони боронили свою незалежність, мало не щороку повстаючи проти Києва і вперто дотримуючись поганства. Після появи на їхніх землях людей, які також недолюблювали київську владу, тенденції до сепаратизму посилились. В тисяча сто шістдесят дев'ятому році князь Владимирський Андрій Боголюбський зі своїм військом, набраним власне з в'ятичів та колоністів, штурмом узяв Київ і безжалісно пограбував його. Суперечності між Північним Сходом та Південним Заходом наростали, і ставали вони вже не стільки економічними, скільки світоглядними. Західна Русь, Київ, Чернігів, Галич, Смоленськ, Полоцьк, Новгород рухались у бік Європи, переорієнтовуючись поступово із християнсько-візантійських цінностей на християнсько-європейські. Руські князі та бояри уподібнювались європейській шляхті, з'являлись ремісничі цехи, міста потихеньку починали впоминатись про самоврядування. Так, кияни у тисяча сто сорок шостому році громадою повстали проти передачі влади небажаному князю і добились свого, а новгородці так і зовсім обходились без князів. На основі руської правди писались нові підзаконні акти, так звані судебники, які регламентували права громадян. Це відповідало вимогам торгового ремісничого люду і сільських громад і було свого роду платою за економічне зростання. І в цьому сенсі Русь не тільки йшла європейським шляхом, але й була значно попереду.
Володарям північно-східних земель Владимира, Ростова, Суздаля, Рязані все це не дуже подобалось. Вони воліли триматись іншої моделі, як тепер би назвали колонізаторської. На чолі князів стояли руси, князі із побічних ліній династії Рюриковичів. В містах переважало слов'янськомовне населення. Колонізатори цього краю та колаборанти з числа тубільців. Вони ж виконували функції місцевої адміністрації та володіли землями. Сільські ж мешканці, котрі становили дев'яносто дев'ять відсотків всього населення, розмовляли своєю власною рідною мовою, потаємно вірили в своїх власних богів, жили своїм власним життям і платили новим господарям данину – воском, медом, хутрами. Цю данину північно-східні князі продавали на південь, по Волзі, і на північ до Новгорода. А в зв'язках із колишньою метрополією зацікавлені були мало. Європейські справи їх не хвилювали. До Візантії було далеко, а що власні амбіції треба було підперти якимось ідеологічними основами, то поступово почав вимальовуватись образ чогось окремішнього, але й одночасно спадкоємного в стосунку до корінної Київської Русі. Найпростішим прийомом, яким користуються всі сепаратисти, було звинувачення метрополії у порушенні якихось древніх традицій, скреп, як тепер кажуть в сучасній Московії. А враховуючи, що головною цінністю місцевих мешканців була стабільність та незмінність всього на світі, вітер перемін, що повіяв було з південного заходу, на південному сході сприймався як буря, від котрої треба захищатись усіма силами. Психологічні підстави великого московського міфу почали вимальовуватись. Загниваюча гей-європейська цивілізація вже тоді стала для цих людей ворожою. Саме тому, грабуючи Київ, Андрій Боголюбський не забув прихопити з собою ікону Вишгородської Богоматері, яку тепер у Московії всі знають як Владимирську. Для людей того часу це був дуже важливий ідеологічний сигнал. Ось дивіться, люди добрі, навіть Божа Матір не захотіла там жити, а переїхала до нас. Між Південним Заходом та Північним Сходом назрівала велика війна. І так, напевне б сталося, якби не втрутилась третя сила. Зимою тисяча двісті тридцять сьомого року на Русь вступили монгольські війська.
В наших шкільних підручниках ця подія набула епохального значення. Чого там тільки не наговорено, наприклад, про те, що монголи ставили собі за мету завоювання Європи, і якби не Русь, то європейська цивілізація взагалі не змогла б існувати. І ще багато-багато чого патетичного, але дуже далеко від правди. Та про це вже в наступному епізоді. А наразі укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!